Не бійтеся тих, що вбивають тіло, а бійтеся тих, що вбивають душу. Ви знаєте, ця війна наскільки може нас, як би сказати, відвернути від основної ідеї. Я бачу по собі, якщо я раніше молився там за членів церкви, за їхній духовний ріст, щоб вони духовно росли, я себе зловив на думці, що відколи почалась війна, я за духовне взагалі не молюсь. Взагалі. Я молюся: Господи, зупини війну, Господи, зупини війну, дай, щоб не бомбили. Тобто все духовне відійшло на задній план. І ви знаєте, це не зовсім правильно, тому що Ісус сказав: не бійтесь тих, що вбивають тіло, а бійтеся тих, що вбивають душу. Все-таки душа людська на першому місці. Все-таки ми помремо, чи від війни, чи від хвороби, чи доживемо до старості і помремо від старості. Ми помремо. І Господь каже, що війна, вона не має вплинути на віруючих, що має бути на першому місці. На першому місці наша людська душа. І Господь казав: ви як це все побачите, підніміть голови ваші, тому що наближається день вашого визволення. Дав би нам Бог, щоб ми не боялись, не лякались, а, як написано, підняли голови свої до Господа. Прийде смерть, значить день нашого визволення, значить зустріч з Господом Ісусом Христом. Ісус сказав: уб'ють тіло, більше нічого не зроблять. На цьому компетенція закінчилась. Він каже, бійтеся більше тих, що душу можуть вбити. Це гірше. Це гірше, тому що душа вічна. Тому хай би нам Бог поміг. Підняти голову догори, нічого не боятись, довіритись нашому Господу.